З нагоди Дня матері у Лозовій відбувся зворушливий захід для матерів загиблих захисників. Цей день особливо болючий для тих, чиї сини й доньки віддали життя за Україну. Захід покликаний підтримати жінок, які втратили найцінніше – своїх дітей.
Сьогодні ми зібралися, щоб висловити нашу глибоку повагу всім матерям. Ви джерело життя, тепла, мудрості й сили. Кожен із нас від дитячих років і до останніх днів несе в серці єдиний, світлий і неповторний образ своєї мами.
У залі звучали чутливі вірші, пісні, слова вдячності та глибокої шани. Присутні вшанували героїв, які стали символами мужності, і віддали їм данину пам'яті хвилиною мовчання. Слова підтримки і подяки матерям висловив лозівський міський голова Сергій Зеленський. Він підкреслив, що подвиг їхніх дітей неоціненний, а біль втрати не має меж.
Я впевнений в тому, що у нас з вами в житті немає сумнівів в тому, що саме дороге – це мама. Це та людина, яка дала нам життя, це та людина, яка нас виховала. І, на жаль, ми переживаємо страшну біду. Це повномасштабне вторгнення. Росіяни на нас напали, і зараз ми втрачаємо саме дороге – це наших хлопців і дівчат, які захищають територіальну цілісність нашої громади, нашої держави. Ніякими словами неможливо передати ту біль, яку ви перенесли, яку несете в собі, тому що діти – це наше майбутнє. І наші хлопці і дівчата, ті, які загинули, вони загинули віддано, розуміючи, що за їхньою спиною це люди, діти, матері, батьки, онуки. Це дуже тяжко.
Цей захід став нагадуванням про силу материнського серця, яке не згасає навіть у найтемніші часи.